Зігрітися, випити гарячого чаю, а в разі потреби отримати медичну допомогу. На контрольному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке на Донеччині гуманітарна організація відкрила свій намет. Два тижні тому такий вже встановили рятувальники. Щодня лінію розмежування перетинають шість тисяч людей. Чекати своєї черги доводиться по кілька годин.
Что, много сегодня пришло за чаем?
Три.
Віктор Беліловець – лікар-анестезіолог зі стажем. Раніше він допомагав здебільшого військовим на лінії фронту. Наразі ж працює з тими, хто перетинає лінію розмежування.
Мы можем дать квалифицированную медицинскую помощь населению, а также здесь есть пункт обогрева, соответственно, то, что нужно людям при переходе. Мы можем вызвать поддержку в виде скорой помощи, если будет что-то более тяжелое, а и додержать пациента живым до приезда скорой помощи.
Наразі на контрольному пункті в'їзду-виїзду Новотроїцьке встановили намет. У ньому люди, які виїжджають з України, можуть зігрітися та отримати першу медичну допомогу.
У нас здесь работают медики, это, как правило, доктор, медсестра. Люди могут прийти, обратиться, получить медицинскую помощь, померить давление, получить медикаменты. И при необходимости наши специалисты могут вызвать э, машину скорой помощи. Две недели назад подобный пункт мы открыли в Марьинке, на ка пэ вэ вэ Марьинка. И также наша организация уже с э, августа месяца подобные пункты имеет на контроле в Майорске.
Такий пункт обігріву є також у рятувальників. Розрахований він для людей, які в'їжджають з непідконтрольної території та очікують паспортного контролю. Тут є ковдри, гарячий чай та медикаменти для надання першої допомоги.
Люди обращались, что надо было срочно вызвать медиков, оказать помощь. Два человека вот буквально были и с инфарктом там один, и вот дальше либо его госпитализировали, либо он дальше после оказания помощи дальше пересекал контрольно-пропускной пункт.
Намет гуманітарної допомоги розрахований на тридцять людей. Працює за графіком пункту пропуску Новотроїцьке. Однак лікарі кажуть, що в разі потреби можуть чергувати цілодобово. Анастасія Муратова, Оксана Несмачна, Павло Габелюк. Новини на Першому.